Хтось обирає повторювати сценарій батьків. Це, до речі, простий метод, бо підсвідомо ми пам'ятаємо, як з нами поводилися, як за нами доглядали. А у тих, у кого є менші брати чи сестри, взагалі достатньо свідомо пам'ятають, що робила мама чи тато, як допомагали там вирішити певні питання по догляду. Хтось обирає вірити подружці. І насправді це так можна спостерігати, там, коли, знаєте, подружка вже раніше народила, ніж я, і я просто за нею повторюю, бо вона вже прожила цей досвід і ділиться цим. Часто може бути серед кумів, коли там один одному розказує і як наставництво робить. Можна копіювати когось з експертів. Чесно, я не вірю, що такі існують, бо все ж материнство для мене – це лише індивідуальний шлях. Є психологи, які можуть допомогти про психологічний розвиток дитини, розказати, підказати. Є педіатри, які на фізичному рівні розкажуть, що з дитини ок чи не ок, як вона розвивається. Але мами – то щось дуже глибше. Це про те, як вони передають, як дитині бути у соціумі, це про родинні зв'язки, це про культуру, про філософію життя тощо. Це надто глибше. І якщо що, я не претендую на роль експерта, бо моя місія – це дійсно підтримати матусь і, можливо, показати різне бачення схожих ситуацій. Також допомагає читати літературу, але тут теж скільки книжок, стільки й думок. Мені допомагає збагачуватись літературою, навчанням, читати альтернативи і обирати ті, які мені відгукуються.